Вітаю! Я Леонід Цехановський, це мій канал КнигоОгляд. Тайвань передав Україні 800 штук ударних безпілотників Revolved 860 Armed. Це дрони-бомбардувальники. Постачаються вони через Польщу. Дуже цікаві, дуже цікаві. Корпус склопластиковий. Має 4 пари гвинтів, 8 штук, електропривод. Те, що вони склопластикові, значить, що їх не бачать радіолокаційні станції. Безпілотник може літати 40 хвилин на дальність 20 км. Це тактичний безпілотник. Маса його 31 кг, везе він 8 мін 60 мм калібру, це буде разом 42 кг з 8 мінами. Може він також возити міни 82 мм наші стандартні українські, і може возити 120 мм. Але для цього треба переробити сам револьвер, просто поміняти револьвер. Маса максимальна цього дрона 140 кг. Максимальна злітна маса 140 кг. Він може вести 109 кг навантаження. Ну, але дальність, звичайно, дуже сильно зменшується. Але ж відвести продукти, відвести медикаменти, боєприпаси він завжди може на якусь не дуже велику відстань, декілька кілометрів. І те, що він непомітний для радіолокаційних станцій, дуже сильно йому допомагає. Він кидає міни по одній. Револьвер провернувся, бомбу скинув. Револьвер провернувся, прицілився, знову бомбу скинув. Кожен раз прицілюється, в нього є прицільні засоби, кожен раз прицілюється дуже точно і скидає бомби поштучно. Відео є відео, як працює цей безпілотник. Скинута бомба попадає точно в люк російського танка. Відгуки, ну, відмінні, дуже високі відгуки про цей безпілотник, тому що він має велику точність і якраз так він працює як треба. 20 км – це тактична зона. Все, що далі, хай оперативно-тактичні засоби воюють. А командиру роти, командиру батальйона от потрібно в радіусі 20 км. І це все може робити цей безпілотник. Їх нам передано 800 штук. Це велика кількість. І важливо правильно ними розпорядитись. На мою думку, давно пора нашій армії ставати армією 21 століття. І в кожній бригаді потрібно мати свою роту безпілотних літальних апаратів. У артилеристів мають бути безпілотники розвідувальні і коригувальні. У піхоти мають бути розвідувальні і ударні. От такі, як тайванські ці дрони. 8 штук мін зарядили, поблизу в радіусі 20 км відвезли, потрібно злітали ще раз.
Я хочу сказати, що вже є відгуки від наших ворогів, від росіян. Вони дуже сильно ображаються на високу точність цих безпілотників. І збити їх неможливо, і зробити їм нічого неможливо. Вони прилітають, не поспішаючи, одну міну в одно місце, другу міну в друге місце, куди треба, відстрілялись, полетіли назад. Норвегія. Норвегія разом з Великобританією передали нам новий безпілотник. Велику партію нових безпілотників. Називається Black Hornet. Чорний шміль. Шершень. Чорний шершень. Ну, знаєте, цей безпілотник якийсь гвинтокрил з шпигунського фільму. Маленький, 32 грами на ладоні. На долоні поміщається. Комплекс складає з двох дронів, зарядний пристрій, плюс планшет для управління, плюс контролер, ну, контролер, скажучи так, радіостанція для передачі даних на борт і назад. Все це складається в чемоданчик вагою 1300 грам. 1 кг 300 грам. Дуже зручно і можна ним користуватися. Оператор може керувати ним вручну за допомогою планшету і може прокласти маршрут по контрольним точкам, велика кількість контрольних точок. І в кожній точці має бути окреме завдання. Піднявся вище, подивився вліво-вправо, опустився нижче, заглянув, що там за будинком і так далі. При втраті керування безпілотник автоматично повертається в точку старта. Керується він GPS, але він має систему захисту від електронних завад по лінії GPS, і тому він не боїться російських електронних перешкод. Це дуже добра штука. Ну, дійсно, він потрібен в спецпідрозділах, в розвідці. От іде розвідка, подивитись 300 метрів за тим будинком, а ще 200 метрів за тим будинком, а потім за тими кущами. 10 хвилин безпілотничок злітав, подивився, на планшеті все побачили, вернувся безпілотник, сів, пішли далі. Дуже потрібна штука. Сполучені Штати. Сполучені Штати передали нам в останньому пакеті військової допомоги велику партію баражируючих боєприпасів Switchblade 600. Взагалі є баражуючий боєприпас Switchblade 300 і Switchblade 600. Вони нам передали навесні і той, і той. Switchblade – це маленький, там пів кілограма взривчатки, він на пару кілометрів летить. Ну хіба що, значить, в бліндаж його, в окоп його кинути. Так от, Switchblade 300 не сподобався нашим. Має цілий ряд недоліків. По-перше, слабкий, заслабкий проти радіоелектронної боротьби росіян.
І друге, ну, суттєво незручно ним керувати. Ну, є там така особливість в нього, як в нього це все встановлено. Незручно. Наші сказали, не треба. Давайте нам Switchblade 600. Switchblade 600 більш сильний, більш потужний і кращий для роботи. Ну, Switchblade 600 – це фактично літаючий джавелін. Він має протитанкову боєголовку, він потужний, він далеко літає. В нього маса 23 кг, він переносний. А підготовка до запуску займає 10 хвилин. Тобто досить швидко. Дальність в нього. Він летить 40 км за 20 хвилин. І потім ще 20 хвилин може баражирувати, літати в якомусь районі для нього визначеному, для пошуку цілі. Керування Switchblade 600 робиться або вручну, оператором він керує, виглядає туди, полетів, подивився, тут він шукає ціль і вирішує, куди вдарить цей безпілотник. Або він дає команду по координатам. Ось в такому квадраті лети і шукай ціль. Switchblade має елементи штучного інтелекту. Йому дана команда шукати танки. Він буде шукати танки, потім знайде і вдарить його. Йому дана команда шукати радіолокатор російський, якщо він там десь є поблизу орієнтовно, то він буде шукати, потім вдарить по тому самому радіолокатору. Це дуже-дуже штука вигідна і, ну, зручна. Крім того, Switchblade 600 має ще таку функцію, він може летіти на 80 км зразу і там вражати ціль. Але в нього на відстані від 80 км вже не буде часу, щоб шукати ціль. Треба знати більш-менш точно, де знаходиться ціль, точно вказати координати. І тоді він полетить на 80 км, і він точно там знищить те, що нам потрібно. Згідно, да, я вже казав, що має Switchblade 600 захист від завад в GPS-діапазоні. Тобто він літає по GPS і не піддається російським електронним перешкодам. Досвід війни в Україні показав, що дуже було б добре не по одному носити їх, а мати такий комплекс пусковий. От вони нам передають і такі комплекси. Це такий куб, скажімо, метр на метр на метр, зварений з якогось уголка там чи чого. От туди вставлено 6 штук цих баражируючих боєприпасів. Плюс пульт керування в машині, в будь-якому УАЗіку бортовому, значить, в будь-якій маленькій машині він поміститься. Він не важкий. І далі оператор може використовувати один Switchblade, він його запустив, летить і він керує. Прилетів, оператор шукає цілі, дає команду знищити, а потім вже запускає слідуючий. А може використати в другому режимі. Всі 6 запрограмувати, кожен має свій район, кожен шукає, наприклад, танки або, наприклад, ще щось. Або радіолокатор, або там артилерійську позицію. І знищує. І тоді вони всі шість роєм один за одним летять і виконують свою роботу. Це дуже, дуже зручно, значить, що вони для нас зробили саме такий варіант. Що ми бачимо? Ми бачимо, що дальність Switchblade більша, ніж в Джавеліна, ціна менша від Джавеліна, і він дійсно виявляється більш зручним на нашій війні, ніж Джавеліна. Декілька слів про новини з Росії. <laughs> Ну, ви знаєте, що росіяни не вміють робити безпілотники. Вони самостійно ще нічого толкового не зробили. Все, що в них є, це старі ізраїльські безпілотники початку 80-х років. Все те, що в них літає, це ізраїльські безпілотники початку 80-х років. 20 років вони стояли на озброєнні у Ізраїля. Потім Ізраїль, значить, зняв їх з озброєння, а технологію виробництва цих безпілотників продав Росію. Ну, це були нульові роки, це було можна зробити. З тих пір Росія сама толком не зробила нічого. От не зробила нічого. Недавно їздив Путін в Іран. Зустрічався з верховним правителем Аятолою Хаменеї, і просив він безпілотники, і просив він супутникові фото. Бо нема в них толкових безпілотників, нема в них супутникових фото. Нема, вийшли з ладу всі їхні супутники давно. Що вам сказати? На полі бою ми поки що не бачили жодного іранського безпілотника. Жодного. Він просив Шахід-129, це досить гарний іранський безпілотник. Хтось там казав, що поїхали російські спеціалісти вчитися в передову країну Іран, вчитися працювати на цих безпілотниках. Не знаю. Підтверджень немає. Побачимо, чи є вони на полі бою, чи ні. Але от недавно, буквально на минулій неділі, на минулому тижні, на полігоні в Росії відбулася демонстрація іранського ударного безпілотника Abibil-2. Ну, досить такий він великий, незграбний, знаєте, як на мене. Ну, дивіться, великий, незграбний, металевий повністю. Значить, він буде світитись на екранах локатора, як свічка. В нього довжина корпуса 2,88 метра. Ширина крил, розмах крил 3,2 метри, вага 128 кг, летить 120 км, швидкість, правда, прилічна, 350 км на годину. Має 27 кг навантаження або розвідувального, або ударного. Він може бути або ударний, або розвідувальний. Але я маю сказати, що всього, він випускається вже 20 років, всього Іран випустив 370 штук. Іран веде постійно війни на Близькому і Середньому Сході. Він постійно там веде війни. Я не думаю, що в нього багато цих безпілотників. Ну, може, в нього половина осталась. Тому він їх тратить. Це ударний безпілотник, одноразовий. Ну, хай в нього осталось 150. Скільки він дасть? Ну, десяту частину, 15 штук. Ну, 20.
Дуже він має характерний вигляд, цей Abibil-2. Якщо тільки він з'явиться на полі бою, в небі над полем бою, ми його зразу побачимо. Да, так от демонстрація. Ну, росіяни, ви знаєте, головне завдання росіяни – це показуха. В Росії, в російській армії головна робота – це показуха. Ну, подивилися вони, судячи з усього, що чи попаде той безпілотник, чи не попаде, як попаде, чи взірветься. І вирішили вони на всяк випадок підстрахуватись. Підклали туди кілограм 50 вибухівки, я так вибух бачу той. І, віддать, дистанційно вирішили взірвати, як вже буде падати. От він так плануючим польотом підлітає, спускається. І десь за пів секунди, ну він летить 100 метрів на секунду, тобто він був десь 20, 30, може навіть 40 метрів від цілі. Ціль вибухає, велетенське полум'я, безпілотник влітає. Ну, звичайно, це доля секунди. Тільки коли робити розкадровку по секунду, там кожен кадр розглядати, то воно видно, як він долітає, як він влітає в то полум'я і щезає. Ну, що сказати, производство понтов – головне призначення російської армії. Отак вони і воюють. Дякую вам всім. Я маю телеграм-канал. Кому зручно, дивіться там. Поширюйте мої відео, це дуже важливо нам, щоб більше людей побачили. Ставте вподобайки, пишіть коменти. Буду всім вам дуже вдячний. На цьому я до побачення.